Вже майже 2 роки вони намагаються всіляко зігріти теплом українських захисників та захисниць. Майже з початку повномасштабного вторгнення у Садівському старостинському окрузі Лозівської тергромади був створений та почав діяти проєкт «Зігрій теплом захисника». Свої зусилля у цьому проєкті об'єднали всі мешканці старокругу – і діти, і дорослі, працівники різних сфер діяльності. Про проєкт і над чим саме працюють його учасники, розповідає староста Садівського старостинського округу Любов Ярош.
Створили його самі мешканці Старостинського округу. Назва така «Зігрій теплом» – це не лише теплі речі, це взагалі про тепло наших сердець, про родинне тепло. Ми намагаємося в усе, що ми робимо для наших захисників, приймаючи участь в благодійних акціях, в різних зборах, виготовляючи обереги, ми намагаємося передати тепло наших сердець нашим захисникам. Цей проєкт об'єднує всіх мешканців нашого Старостинського округу, багато долучається молоді, дітей до цього проєкту. Сьогодні ми об'єднали зусилля, продовжує працювати цей проєкт, і зараз працівники освіти, культури, медичні працівники Старостинського округу. Ми виготовляємо обереги для наших захисників, також готуємо вироби для участі в благодійній ярмарці. Сподіваємося, що наші роботи сподобаються, знайдуть своїх покупців, а кошти будуть долучені до загального збору для наших Збройних сил України. Також виготовляємо зараз швидкі запальнички, які разом з окопними свічками відправимо волонтерам, і потім уже вони поїдуть через волонтерів на фронт.
Разом із оберегами та окопними свічками захисникам передають домашні страви, різні продукти, випічку. Кожен, хто долучається до проєкту, говорить Любов Ярош, вносить якусь свою ідею, яку потім реалізовують у життя. Приносять матеріали і стають до роботи.
Робимо це такі наші обереги, вірні, обереги для наших захисників, щоб вони завжди були з ними і нагадували, що ми пам'ятаємо і ждемо їх додому. Ми тут працюємо і приходимо постійно на засідання, долучаємося до проєкту, багато чого створюємо, і плетемо браслети, і аплікації робимо, і Малюнки з дітками малюємо.
Марія вже декілька разів відвідувала засідання, допомагає дорослим виготовляти обереги в жовто-синіх кольорах.
Я браслетик такий робила. Там потрібно синю лінію, ниточку ось так класти, а жовту під неї. І отак потім затягувати. А потім на руку його надягати. І щоб наші захисники завжди пам'ятали, що вони там не одні на фронті.
Директорка школи пані Тетяна говорить, навіть попри те, що багато роботи, з великим бажанням бере участь у проєкті, адже займається корисною справою та хоч якось відволікається від поганих думок про війну.
Так, багато роботи, але наш заклад завжди приймає участь в усіх акціях благодійних. Ми завжди допомагаємо. А для мене особисто, чекаючи своїх захисників, які з моєї родини захищають зараз країну, то це розвага для мене, щоб не бути самотньою. Тому я завжди приходжу і допомагаю.
Однією із ідей, яку запропонували майстрині з села Тихопілля і над якою вони кожного дня працюють, є в'язання килимків для захисників та захисниць. Вже близько сотні тихопільських килимків зігріває наших військових.
В кожній господині знайшлися в шафах якісь в'язані речі або речі, які не потрібні. І наші майстрині швидко їх перетворюють у цікаві, красиві, різнобарвні килимки, які вже значну частину передали нашим воїнам. Решту ми також будемо працювати через волонтерів, і наші килимки разом зі свічками окопними і запальничками поїдуть на фронт. Решта робіт буде приймати участь у благодійній ярмарці і долучатися до збору.
Ми вибирали заняття по нашим силам, що ми зможемо зробити. І хоч чимось хотілося дуже допомогти нашим хлопцям, які нас захищають. Знаємо, що їм там холодно, і ця ідея з килимками виникла для того, щоб хоч якусь краплинку домашнього тепла передати нашим хлопцям, щоб вони могли чи присісти, чи покласти під ноги, перевзутися, кинути на стілець, чи де можна присісти, та так зовсім чи на землю, навіть кинуть килимок, присядуть і відпочинуть. Відгукнулися всі, дякую, дякуємо всім. Люди є у нас вдома, ріжуть клубочки нам передають, кой-хто в'яже, вже готові килимки передають. Ну, всі допомагають, хто як може. Передали вже нашим воїнам 87 килимків. Найбільше зв'язала в нас Галина Іванівна. Вона в нас майстриня, 43 килимки вона найбільше зв'язала. Вона нас навчає. До нас приходять і дітки, і хто хоче навчитися. Відгукуються люди на усі пропозиції, на всі починання, ніхто не стоїть осторонь. Всі хочуть, щоб поскоріше закінчилось це все. І щоб всі були вдома.
Любов Ярош вдячна всім, хто долучається до проєкту «Зігрій теплом захисника» від маленьких мешканців округу до людей поважного віку.
У нас був такий цікавий випадок, коли бабуся з села Іванівка, коли долучалася до збору продуктів харчування, і написала листа і його заховала між цими продуктами. І волонтери, коли готували вже пакунки на фронт, то вони дістали цього листа і дуже були розчулені, звичайно, ним, де там бабуся, нікому не кажучи, вона бажала повернутися живими, здоровими. Написала, що ми дуже любимо захисників, чекаємо їх додому. Це, звичайно, було дуже зворушливо. Я дуже вдячна мешканцям нашого округу, тому що вони об'єдналися у велику благородну справу і намагаються кожен бути чимось корисним, творити, приймати участь у якихось заходах, благодійних акціях, у зборах. Люди завжди активні, тому що ми розуміємо, що лише в єдності наша сила. І так нам треба триматися єдиним міцним кулаком.